Добрий раночок. Сьогодні Венера і її число це шість. Ми з вами розглядаємо таку гарну жіночу планету, це Венера. І, звичайно, день, в якому вона керує, в якому вона проявляє свою всю красу, це п'ятниця. Сьогодні день, який дуже добре проводити в творчості, в жіночності. Впливає ця енергія. Люди, які народилися шостого числа, люди, які народилися п'ятнадцятого, двадцять четвертого числа. Ці люди у нас йдуть під енергією Венери. А також люди, які народилися в місяці червень. І якщо у вас рік народження, остання цифра пов'язана з шестеркою, це також говорить, що в минулому житті ви працювали дуже-дуже сильно над творчістю своєю, над відношеннями. Тому що Венера, що таке Венера, що це за енергія? Да, це богиня краси, кохання, любові, безумовної любові, звичайно. Це така жіноча, гарна, гарна енергія. У нас дві енергії, які дуже проявлені. Це місяць, жіноча енергія, і Венера. Але вони різні. Місяць – це мама, це така енергія, яка готова об'яти, да, всіх, полюбити, накормити. Тобто це енергія такої жіночності дружини. А Венера – це енергія краси, це енергія а, сексуальності, звичайно, енергія якоїсь такої а, творчої м, проявленості. А, і це також енергія кохання. А, тому місяць – це материнство, Венера – це магнетизм, творча і краса а, дівчини, людини. Звичайно, у чоловіків місяць і Венера показники його дівчини, яку він, на яку він спочатку погляд свій покладе, потім він почне за неї добиватися її кохання і одружитися. Але зустрічає він Венеру, а одружується на енергії, щоб цій дівчинки проявлялася місяць. А у дівчат інакше трошечки. У дівчат місяць – це її проявленість бажання створити родину, мати дітей, да, от бути такою, от як місяць, який хоче а, бути за своїм чоловіком. А Венера – це її кокетливість, це її магнетизм, це її проява творчості, будь-якої творчості, в будь-якому напрямку. А, і це проява, звичайно, йде у Венери.
Санскрипта, це назва є така шукра, і вона, як переводиться з санскрипта, блискуче світло, тепло. Це щось таке важливе, що несе в собі початок нового життя. Це під енергією Венери. Тому що якщо вона в енергії благості світла, вона несе чистоту, натхнення, творчість, да, от любов, кохання, безумовне кохання вона несе. І, звичайно, за своєю природою Венера – це брахман, вчитель. Але вчитель, <laughs> його називають вчитель демонів. Ну, якщо ми так подумаємо про це, в цьому є великі-великі такі, а, велика думка в цьому є. І от дуже важливо кожної дівчини гармонізувати цей місяць, звичайно, жіночу енергію і гармонізувати Венеру. Як ми гармонізуємо Венеру а, взагалі? Це, звичайно, п'ятниця нам допомагає. І в п'ятницю дуже добре займатися будь-яким творчим напрямком. Це може бути а, танці, це може бути м, живопис, це може бути будь-яка творчість, яку ви створюєте, або тілом, або руками, через, ну, це також тіло наше, а якусь красу, яку ми з вами створюємо, або мовою даже також допомагати нам може Меркурій, тому що він дуже подружний з енергією Венери. Тому, якщо у вас добре розташована в вашій особистій карті Венера зовнішня, ми також, бачите, я трошечки відрізняю зовнішнє проявлення і внутрішнє наше відчуття, тому що дійсно внутрішнє ми можемо інакше відчувати. Якщо зовнішнє, у вас всі добрі, у вас є сили, ви, ви прокидаєтесь, ви прямо серце відкрите, ви хочете там кохати, да, там, бути гарною, за собою слідкувати, одягнутися якось гарно, да, це зовнішня гарна проявлена Венера. І у вас в цей день все добре, немає якихось там проблем по стосункам, по відношенням. Це те говорить про те, що у вас добре розташована Венера в вашій особистій карті. А якщо ви внутрішньо ще відчуваєте таку красу свою, впевненість, вам хочеться щось для себе таке чарівне зробити, це говорить про внутрішню вашу силу. Дуже важлива буде якраз планета Венера, тому що вона дуже впливає на наше внутрішнє самопочуття, на стосунки, на того, кого ми притягуємо в своє життя.
Тому Венера – це дуже важлива енергія, і вона вважається благісною, як Юпітер. У нас є Юпітер, який всеблагий, який завжди показує, от там, де він знаходиться, то місце нашого благословіння, достатку і вдачі. Тому, бачите, важливо знати, де у вас знаходиться, і ви тоді можете підтримувати себе тоді, коли вам це потрібно. А от Венера говорить, особливо внутрішній в нашому просторі, внутрішній карті, вона говорить, як ми будемо створювати стосунки. І тому сьогодні гармонізувати Венеру – це дуже-дуже важливо для кожної дівчини. Венера у нас ще відповідає за будь-яку прив'язку в насолоді. Це може бути до чого, до всього, до людей, до одягу, до їжі даже. Це може бути через Венеру прив'язка, якщо вона має поразку. А якщо немає, то це, да, воно може бути, але людина не буде прив'язана. А також сильна Венера дає людині вміти насолоджуватися тим, чим вона має. Тому що можна насолоджуватися тишею, можна насолоджуватися музикою, насолоджуватися спілкуванням. Да? Тобто знаходити цю насолоду в будь-яких маленьких таких радістях, які нас можуть оточувати. Це показник добре розташованої Венери. Венера – це звичайна планета кохання. І вона, якщо вона благотворна, вона покращує все, що нас оточує з вами. І, звичайно, ми через енергію Венеру можемо багато-багато чого створювати краси в цьому просторі і допомагати бути проявленій красі на землі. А які кольори нам дають, да? Ну, ми зразу розуміємо, всі рожеві, голубі, там, салатові, зелені, білі, блакитні, там, да? Це все енергія Венери, звичайно. А вони можуть бути пастельні, вони можуть бути яскравіші. Це залежить уже від внутрішнього смаку, від внутрішнього сприйняття кольору. Але е, всі відтінки рожевого, звичайно, йдуть під Венеру, блакитного також йдуть під Венеру. День Венери дуже великий. Ви можете е, одягнути якийсь зелений, дуже такий е, ніжний, пастельний, е, світлий. Які каміння нам допомагають? Ну, звичайно, брилянт, це, <laughs> це енергія Венери Шукри.
А також рожевий кварц, потім гірський кришталь, бірюза, блакитний агат, все, всі каміння, які пов'язані з білим, рожевим, з, з блакитним кольором, будуть впливати на нас. Можуть бути і прикраси, і перламутри можуть, да, вони також будуть підтримувати жіночність. Сторона світла, яка відповідає в будинку за енергію Венери. Це південний схід. Південний схід в будинку – це Венера. І, звичайно, південний схід дуже добре, щоб там була якась, якесь приміщення, якесь, якась кімната, яка дуже гарно виглядала. Якщо ви народились числом шість, це говорить, що ви творча людина, що у вас ця енергія вже є, і що вам її потрібно просто активізувати і брати як підтримку тоді, коли вам погано ви себе почуваєте. Якщо ви народились п'ятнадцятого числа, вам потрібно відкрити в собі цю енергію, відкрити через знання. Тому що п'ятірка – це знання. Якщо ви вчитеся, якщо ви получаєте знання, наприклад, даже вчитися малювати, вчитися або щось творити творче, ви таким чином відкриєте в собі талант. Тому що якщо ви народилися з числом дня народження шість, п'ятнадцять, ви вже людина творча, ви вже людина, яка має обов'язково якийсь творчий талант. І вам потрібно це відкривати в собі. А якщо ви народилися двадцять четвертого числа, це скрите, от п'ятнадцятого двадцять четвертого це скрите, але п'ятнадцять більше, він починає навчатися, цікавитися одним, другим, третім, і людина швидше відкриває в собі цю творчість. Да, це можна і в дитинстві відкрити. А от двадцять чотири може трошечки більше часу потрібно. двадцять чотири потрібно, щоб людина була з кимось в стосунках і прожила матеріально. Вона практично повинна вчитися, як доглядати за своєю шкірою, як доглядати за собою, як доглядати за своїм тілом, як бути гарною, вкладатися, і через це людина побачить творчість собі. Тобто через фізичну прояву людина побачить, яка вона творча і гармонійна, і в другій половині життя вона зможе створювати гармонійні стосунки. Можу сказати, що навіть чоловіки, народжені там шостого, п'ятнадцятого, двадцять четвертого, у них є якийсь талант, але вони їх сховують. От якщо двадцять чотири, тут потрібно прям фізично, взагалі тут дуже добре бути в напрямку архітектури людині, тому що вона якусь може мати графіку вміння володіти, да? Тобто відчувати цей простір, Тобто цікаво, от я досліджувала, дійсно є якийсь талант, але він скритий. І людині потрібно матеріально реалізовуватися, щоб відкрити в собі цей талант. Ну, карту, звичайно, потрібно дивитися. А от уже після тридцяти років вмикається у нас місяць, і хто у нас народжений в місяці червня, вмикається а, родова творча енергія, яка накопичена в роду прямо. А, що там потрібно а, от створювати? Через творчість творити свою родину. А яка задача м, людей, які народилися в червні? Створювати через творчі напрямки, через творчість створювати своє особисте життя через родину, тобто створювати родину, да. Але дуже добре займатися творчістю, творчою професією. Тобто люди, які народжені в такі дати і в місяць, це люди, які повинні, да, займатися творчими напрямками. Місяць – це завжди родова енергія. І то, як вона відкривається, нам ця енергія допомагає. А от день, який ми народилися, це наш ресурс, це наша сила, це наш талант. Один із талантів, який закладений в нашій даті народження. У вас там, з яких чисел воно складається, да, це говорить про те, що вам потрібно створювати гармонійні стосунки, бути, створити родину свою особисту, сім'ю і створювати через творчість, ну, займатися, звичайно, творчістю. Через творчість ви можете відкривати оці подарунки на своєму шляху.